Небезпека заборгованості. Чому не вдається подолати заборгованість із виплати зарплат і коли зникне зарплата в конвертах? Про це розмірковували на засіданні колегії. Законне житло. сорок одна квартира відтепер повноправно належить мешканцям завдяки втручанню прокуратури. Чому люди були заручниками підприємства банкрута? Сонячна кухня і не лише. Енерготехнології можуть бути приємні і корисні. Корисні і потрібні акценти розставимо сьогодні. В ефірі інформаційно-аналітична програма «Акценти», де оглянемо усі важливі та знакові події тижня, що минає. Вітаю вас! Власне, цей робочий тиждень особливо і фактично скорочений, адже у ньому всього три робочі дні. Проте і за цей проміжок часу сталося чимало важливих подій і підбито важливі підсумки. От, приміром, у соціальній сфері. Як легалізувати отримання заробітної плати та зменшити прояви такого явища, як зарплата у конвертах? Адже від того потерпає економіка в теперішньому часі, а безпосередньо працівники відчують такі наслідки дещо згодом. Зрештою, в області очевидним є ще один факт. Понад двісті вісімдесят тисяч працездатного населення ніде не зафіксовані, ні на обліку в центрах зайнятості, ні працевлаштовані. А це потенційна робоча сила. Про соціальні аспекти, реальні факти і економічні перспективи йшла мова на засіданні колегії Департаменту праці та соціального захисту населення облдержадміністрації. Головні та найбільш варті уваги тези далі у відеосюжеті. Час рахувати гроші, а точніше підбивати підсумки і проаналізувати, яка ситуація з обласним гаманцем. Хто, кому, скільки, куди. В цілому ж статистика має позитивні обрії, і Житомирщина у всеукраїнських рейтингах посідає чільне місце.
Ті, що повністю відпрацювали місяць, у нас значних проблем в області немає. І більш того, ми знаходимося на другому місці у державі. У нас нуль цілих одна десята відсотка, навіть менше, ніж нуль цілих одна десята, таких працівників, які отримують заробітну плату у розмірі мінімальна або менше, за умови, що вони повністю відпрацювали місяць. Але ми все ж таки цю проблему відслідковуємо не так вузько.
Але у статистичній звітності Житомирщина має і слабкі місця.
На жаль, за рівнем заробітної плати ми займаємо двадцять друге місце у державі. Рівень заробітної плати, якщо взяти офіційні дані статистичні, за чотири місяці в області дві тисячі триста дев'яносто дві. Я роз-, думаю, що ви розумієте, по Україні три сто шістнадцять, наскільки це все ж таки мало.
Саме заробітна плата, її своєчасні виплати, розміри та легальність є тими аспектами, що хвилюють чиновників різних рівнів та на різних посадах.
Із наступаючим
І попри різноплановість, це пріоритетне питання порядку денного.
Сьогодні найбільш важливим питанням і тим питанням, яке піднімалося на колегії головного управління, це питання заборгованості по заробітній платі. По заборгованості одне питання, а інше питання – рівень цієї заробітної плати. Ви знаєте також, що сьогодні в державній службі мінімальна заробітна плата зрівняна з працівниками, з технічними працівниками, з, з провідними спеціалістами, з головними спеціалістами, і вона сьогодні є недостатньою.
До слова, саме невиплата зароблених грошей працівникам трамвайно-тролейбусного управління турбує і представників обласної влади. Відтак, пріоритетними має бути зменшення негативних економічних проявів. Цьому посприяє реформування системи пільгового проїзду, зокрема, монетизація.
інспектора з питань праці доповідну. Якщо відбудеться монетизація, хто буде вести облік, нараховувати людям виплати, компенсації і так далі? Можете не сумніватися. Працівники соціальної сфери, управління соцзахисту. Але іншого виходу поборотися з цими боргами просто немає. Любов Василівна, ви включені в план на дві тисячі чотирнадцятий рік як пілотний проект. У мене є підозри. Може, ви мене спростуйте, якщо я помиляюся, що там немає ще ні методики, ні порядку виплат. От як ми війдемо в чотирнадцятий рік і будемо компенсувати? Ми просто з тим стикнулися зараз, що є закони, порядок використання не прописаний, в результаті у нас квартал, а по деяким програмам ми півроку не могли зрушити з місця. Це стосується захисту прав чорнобильців, по оздоровленню і так далі.
Попри деякі факти позитивної динамічної статистики, на засіданні колегії раз по раз домінувала критика. Втім, заступник голови облдержадміністрації Ярослав Долгих переконує, це нормально.
Ми не займаємося звітуванням про те, чого не існує. І реалістичний підхід – це запорука успіху. Тому що якщо ми будемо говорити, що у нас все добре і немає проблем, і заколихувати один одного, то в результаті у нас нічого не зміниться, навпаки, у нас ситуація погіршиться. Як подолати ці тенденції? Тільки щоденною працею, з серйозним ставленням до своєї роботи і відповідальністю як на місцях, так в області, так і на загальнодержавному рівні.
На засіданні колегії Департаменту праці та соціального захисту населення обговорили ще цілий ряд нагальних проблем, вирішення котрих залежить від конструктивної злагодженої праці представників різних управлінь та установ.
Цього тижня поменшало на один проблемний об'єкт нерухомості. Феміда поставила крапку у житловому питанні. У Житомирі прокуратура міста для нічийних двох будинків через суд знайшла господарів. Нічийними стали колишні гуртожитки, які раніше належали підприємству «Керамік». За даними прокурорських перевірок, житлові будинки, колишні гуртожитки, перебували на балансі підприємства, яке визнано банкрутом, відповідно до вимог чинного законодавства. Органи місцевого самоврядування мали б прийняти ці будинки у комунальну власність. Однак такого рішення міська рада не приймала. Варто зазначити, що у подібних юридичних колізіях опиняються будинки в різних районах області. Тему продовжує Ілона Бенівська.
У Малинському районі Барвінківська сільська рада не приймала у комунальну власність десять житлових будинків та приміщення дитячого садка, які перебували на обслуговуванні підприємства банкрута. У місті Бердичеві нічиїми стали два будинки, а це п'ятнадцять квартир, що перебували на балансі збанкрутілого підприємства. У місті Житомирі так званими привидами стали два житлові будинки-гуртожитки, що перебували на обслуговуванні збанкрутілого підприємства «Керамік». Відтак мешканці понад сорока квартир залишались наодинці з труднощами.
Ми все, все самі да, оплачуємо цього. Із сім'ї ми платили сто з лишнім гривень. З С Т О нам хазяїн казав, обіцяв, що дасть, нічого не дав. Хоча б вони теж йому мішали. Машини колись ховали вони тут від сонця і все. На приватизацію ми йшли. Ми все самі всередині робили ремонт і кожен, і, і ми далі робимо. Ми просто, щоб нам можна було якусь приписку зробити, піти, якусь справку взяти.
На постійному контролі органів прокуратури перебуває питання додержання житлових прав громадян. Відповідно до закону України про відновлення платоспроможності боржника або визнання його банкрутом, об'єкти державної власності, об'єкти житлового фонду без жодних обмежень мають передаватися до комунальної власності територіальних громад. В порушення вимог чинного законодавства Житомирською міською радою на протязі декількох років не вирішилось питання про прийняття вказаних будинків до комунальної власності.
Прокуратурою області в інтересах громадян подано низку позовів до судів, якими прийнято рішення та зобов'язано органи місцевого самоврядування прийняти до комунальної власності житлові будинки. З метою усунення порушень інтересів держави та прав громадян прокуратура міста Житомира пред'явила позов до Житомирської міської ради з вимогою зобов'язати орган місцевого самоврядування в установленому законодавством порядку розглянути на сесії питання щодо надання згоди на прийняття до комунальної власності територіальної громади міста двох житлових будинків за адресою вулиця Максютова, дев'ять та вулиця Максютова, шістнадцять З.
За наслідком проведеної прокуратури міста Житомира перевіркою до Житомирської міської ради заявлено позов про зобов'язання на пленарному засіданні сесії розглянути питання про прийняття до комунальної власності вказаних житлових будинків. чотирнадцятого червня поточного року Рішенням Господарського суду Житомирської області позов прокурора міста Житомира задоволено, права мешканців вказаних будинків поновлено.
Господарський суд Житомирської області зобов'язав Житомирську міську раду розглянути на сесії питання щодо надання згоди на прийняття до комунальної власності територіальної громади Житомира двох житлових будинків, чим задоволено позов прокуратури міста Житомира. Нині прокуратурою області вже захищено інтереси громадян та поновлено права мешканців майже сімдесяти квартир. Ілона Бенівська, Сергій Кобилянський спеціально для програми «Акценти».
Ось такий юридичний хеппі-енд. А далі робимо акценти на таких подіях. Саме Житомир. Енергоефективні технології у комплексному підході розпочнуть впроваджувати саме в нашому обласному центрі завдяки виграним проектам європейських фундацій. Головний документ – Конституція у повній силі. Які юридичні та історичні особливості саме цього фундаменту національного законодавства? Корисне сонце і не лише. Над нами і під нашими ногами є чимало цікавого, що може полегшити та здешевити якість життя. Про дешевше життя поговоримо дещо згодом. А вже тепер про комфорт патріотичний і правовий. Наприкінці цього тижня Україна відзначала одне з головних і важливих державницьких свят – День Конституції України. Саме тому п'ятниця стала вихідним днем. Проте темою державного устрою України самоврядуванням переймалися не всі. Та і в підручник історії зазирнули не так багато. Проте головний документ української держави вартий того, аби його досконало знати і бути свідомим громадянином України. Саме Конституція є першоосновою демократичних засад та гарантує кожному громадянину України рівні права. Проте все частіше основний документ держави стає заручником політичного розголосся. Раз по раз політики заявляють про те, що Конституція потребує змін. Чи справді потребує? Та чому аполітичний документ не дає спокою політикам? Юридичні та історичні аспекти далі у відеосюжеті. сімнадцять років тому молода українська держава зробила ще один крок до самоствердження. І до того часу Україна була правовою державою. Проте саме двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року депутати Верховної Ради другого скликання прийняли головний законодавчий документ держави. Хоча тому передувала значна і значима робота українських істориків та юристів.
Коли було проголошено незалежність, а от, а точніше відновлено нашу державність двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, одразу почалося творення, е, Конституції, робота над виробленням Конституції нашої держави. Була створена Спеціальна група юристів на чолі з Юзьковим, от, які працювали над виробленням проекту Конституції. І в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році цей проект було зроблено. От, воно пройшло, цей проект, цей документ пройшов розгляд на Конституційній комісії Верховній Раді. І було вирішено подати цей проект на обговорення громадськості.
Тим часом представники Феміди констатують, свято Конституції у нас є і водночас ще не настало.
Ну, безперечно, Конституція є найголовнішим законом і є найбільш необхідним документом для формування державності України. Але, на мій погляд, саме свято Конституції ще не набуло тієї ваги в серцях та розумі наших українців, тому що не всі положення Конституції на даний час реалізовуються в ну, повсякденному реальні, реальному житті наших громадян.
І хоча з-поміж істориків, політологів та політиків знаходилися скептики, а все ж прийняття Конституції наблизило Україну до євроінтеграційних процесів.
Але недоліків в нашій Конституції немає. Вона у нас сама краща, сама лучша, але її потрібно виконувати. Щоб виконувати цю Конституцію, потрібно, щоб виконували всі закони, які випливають з цієї Конституції. І щоб люди, на яких покладено ви- виконування, виконання цих законів, так, ну, виконували ці закони належним рівнем.
В тому, що українська Конституція одна з кращих у світі, переконані й історики.
Ну, я, я ж не вдавався до історичної. Це одна з кращих конституцій у світі. От, і я, наприклад, негативно ставлюся до прагнень щось змінювати, ставитися до Конституції як до пластиліну, який можна ліпити. По-перше, це дуже має негативний сенс, сенс у впливі на правову свідомість, на психологію людей. Коли ж часто міняються правила життя, Конституція, відповідно, і несерйозне ставлення от, формується до законів, до Конституції. А нащо спішити виконувати, коли знаєш, що завтра, післязавтра може щось змінити? Це недобре.
До слова, у Конституції України передбачена досить жорстка процедура внесення до неї змін та доповнень. Для схвалення відповідних змін до різних її розділів вимагається більшість голосів від конституційного складу Верховної Ради України. Якщо ж існує загроза ліквідації української незалежності чи територіальній цілісності, то Конституція України взагалі не може бути змінена.
Під, підриває цінність документа, коли він отак постійно підлягає перегляду. А Конституція – це один з наріжних каменів нашої державності. І дискредитуючи, критикуючи Конституцію, що вона не така, не така, не така, це, звичайно, дискредитує і нас в очах самих і в очах світової громадськості, а ми повинні дбати про репутацію нашої держави, яка складається з репутації правового порядку, судової системи, економічних правил гри, яких треба дотримуватися неухильно.
Тим часом, аби українська держава стала на якісно новий рівень розвитку, необхідно, аби верховенство права дотримувалося повсякчас.
Вона є нормальним, юри- нормальним європейським сучасним документом. Головне – це її повністю виконувати.
Про якість життя повсякчас задумується чи не кожна людина, тільки у кожного свій рівень тих таки цінностей та пріоритетів. Але можна стверджувати, якісного побуту потребує кожна людина. Є підстави припускати, що вже наступної зими якість тепла в оселях житомирян буде значно ліпшою і з європейським присмаком. Адже Житомиру пощастило. Європейський тиждень сталої енергетики пройшов у Житомирі і особливу увагу приділено підвищенню показників енергоефективності і соціальних об'єктів міста. Доказом тому залучення та реалізація енергоефективних проєктів, які представили цього тижня громаді, гостям з усієї України та представникам Європейського Союзу. Нині Житомир в цьому напрямку активно використовує підтримку саме міжнародних організацій. Першим реалізованим проектом заощадження енергії стало утеплення і сучасний підхід використання новітніх технологій в одному з дошкільних навчальних закладів. Тему продовжує Олександр Райковський.
Ще рік тому ані діти, ані батьки, і навіть вихователі двадцять першого дошкільного навчального закладу Житомира не очікували, що саме їх дитячий садок стане першим, де буде реалізовано проект енергоефективності використання ресурсів. Тут було замінено вікна, утеплено фасад, дах і навіть замість майже двох тисяч старих лампочок працюють сучасні світлодіодні. Усе це за фінансової підтримки Північної екологічної фінансової корпорації, що реалізує екологічні проекти в Україні. Першим в цьому списку став саме Житомир.
І за ініціативою якраз голови міста Володимира Дебоя Житомир має практичний діловий і фінансовий контакт із Північною екологічною корпорацією І Еф ай Пі стосовно запровадження альтернативних джерел енергії, утеплення приміщень і на основі еколо-, вирішення екологічних проблем.
Тим часом задоволені й ті, хто вже нині бачить і відчуває реальне покращення від такої співпраці.
Ну, набагато холодніше. Наша група, наприклад, ось тут, на угловому, скажімо, місці і на першому поверсі, тут було набагато холодніше. Навіть як почались роботи, вже було відчутно, що набагато тепліше.
Як тепло, як затишно, як комфортно нашим дітям в приміщенні. Я, напевно, щаслива і горда з того, що сьогодні я можу висловити всі слова подяки.
Загалом так мають бути облаштовані дев'ятнадцять соціальних об'єктів міста. І саме головне – це реконструкція застарілої системи теплопостачання, на модернізацію якої планують залучити п'ятнадцять мільйонів євро. п'ять – це грантові кошти, а решта – кредитні, але за вигідними європейськими умовами.
Я хотів би наголосити, що ці кошти нам надані в українській валюті, тобто в гривні, під три відсотки річних в гривні. Ви подивіться загальну суму економічних вигід. Це чотири мільйони євро або сорок мільйонів гривень. Якщо ви подивитесь суму кредиту і чотири мільйони економію, окупність трошки більше трьох років. Це прекрасний унікальний проект щодо економічного наповнення, і це, безумовно, екологічний проект, тому що ми маємо скорочення викидів С О два, і це шлях, європейський шлях щодо вдосконалення даної інфраструктури.
Від такої співпраці з Євросоюзом і екологічними фондами виграють усі, зазначає міський голова. Люди отримають поліпшення умов і тепло в соціальних об'єктах, влада – економію мільйонів бюджетних коштів, а світові організації – реалізацію власних проєктів зі збереження навколишнього середовища і зменшення викидів в атмосферу.
Я думаю, що це просто прекрасно, що можемо побачити результат, а не просто обговорити плани і побачити, чого досягли. Мені дуже приємно тут бачити щасливих діточок, вчителів, жителів міста, тому що все, що ми робимо, ми робимо для вас.
Ще одним вагомим етапом співпраці стане створення в місті так званого енергоефективного кварталу, де буде втілено усі сучасні підходи енергозбереження – від освітлення вулиць до збереження тепла в оселях житомирян.
І наостанок про інший аспект тієї таки сталої енергетики. Такий тиждень в Україні відбувається втретє. Проте попередні роки про приємну, корисну і цікаву енергетику знали тільки у Києві. Тепер Житомир. Міжнародні експерти переконані, настав час сприяти розвитку відновлюваних джерел енергії. І тому центральний парк обласного центру перетворили на місто сонця, де були представлені різні експозиції, які демонстрували можливості використання енергії природи. Як практично заощаджувати енергоресурси, цікавилася Леся Іваницька.
Після столиці Житомир став першим обласним центром, де європейці забажали продовжити реалізацію проекту «Тиждень сталої енергетики». Альтернативні способи добування енергії в Україні міжнародні експерти показували вже втретє. У такий спосіб іноземці демонструють українцям, як можна економити енергію, використовуючи лише сонце та власні сили.
Це дуже важливо обирати шлях енергоефективності і потрібно навчати наших дітей, як приймати правильне рішення кожного дня. І шлях енергозбереження – це той вибір, що робить Україна разом з Європою.
Міський голова Володимир Дебой переконаний, такі заходи потрібно самим жителям, оскільки на тематичних стендах кожен бажаючий зможе знайти відповіді на багато запитань, що стосуються ефективного використання та заощадження енергоресурсів.
Ми сьогодні розпочинаємо тиждень цілим комплексом заходів, які відбудуться в нашому сонячному місті, місті сонячної енергії, в дуже теплий, яскравий сонячний день, як свідчення того, що Україна має можливості щодо залучення і видобування багатьох альтернативних видів енергії, в тому числі енергії вітру, енергії сонцю, енергії деревини, інших видів відновлювальної енергії. Ми хочемо, щоб в наших оселях було тепло, затишно і комфортно, щоб наші люди платили розумні ціни за спожиті енергоносії, щоб наша продукція була конкурентоздатною і щоб ми насправді себе відчували надійним європейським містом.
Як використовувати енергію природи демонстрували всім охочим. За допомогою сонця смажили яєчню та готували чай. П'ять хвилин, жодних витрат і яєчня готова.
Тут у нас представлена сонячна пічка, в ній можна засмажити яйце. Якщо немає хмар, то за п'ять-десять хвилин у вас вже готова яєшня. От такі пічки – це справжній вихід для жителів країн, де багато сонця і немає хмар, тому що в них справді можна готувати їжу. І за допомогою цієї пічки ми можемо побачити, як можна використовувати енергію сонця, яке всім нам дає життя на цій землі.
А за допомогою сонячного колектору, до того ж змонтованого з підручних матеріалів, можна воду підігрівати до п'ятдесяти градусів, переконують волонтери.
Два метри квадратних площі такого колектору допоможе людині нагрівати сто-двісті літрів води до температури п'ятдесят-сімдесят градусів в теплий період. В зимовий період таку установку можна використовувати як мінімум для підігріву води.
Вчити житомирян економити енергію європейці будуть протягом тижня. За цей час проведуть кілька круглих столів та демонструватимуть енергоощадні установки. Своїм досвідом ділитимуться спеціалісти з різних країн Європи.
Сонце може бути дуже корисним, якщо обережно та виважено використовувати це безцінне джерело енергії. А тоді і ціна наших побутових реалій буде значно нижча. Про реалії, факти і людей говоритимемо і наступного тижня, коли буде час розставити нові акценти. Дякую, що ви відстежуєте події разом з нами. До побачення.